Нові, а є, які ми тільки в останній день вчили, тому, тому просимо це врахувати, та що вони дуже-дуже стараються. Наступна пісня.
Тому хто біля тебе руку дай.
Тому хто біля тебе. Три, чотири. Ми можемо всі долучатися, бо це таборова пісня, ми її всі знаємо. Тому хто три, чотири. Руку дай, руку дай, тому хто біля тебе руку дай.
Тому хто біля тебе руку дай, руку дай, тому хто біля тебе руку дай. Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віку чи кольору очей,
ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто біля тебе усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе усміхнись, тому, хто біля тебе усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе усміхнись.
Незалежно від віку чи кольору очей,
ти люби усіх, усім роби добро.
Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро.
Того, хто біля тебе обійми, обійми, того, хто біля тебе обійми,
того, хто біля тебе обійми, обійми, того, хто біля тебе обійми. Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро.
Того, хто біля тебе поцілуй, поцілуй, того, хто біля тебе поцілуй, того, хто біля тебе поцілуй, поцілуй, того, хто біля тебе поцілуй.
Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від віку чи кольору очей, ти люби усіх, усім
роби добро. Дякуємо.
Молодці! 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 Молодці!
Шашлик позачергово.
Молодці!
Пробуємо виконати каноном. Хто може, підтримайте, бо пробували себе вперше у каноні. Тільки не спішимо, зупинились. Три, чотири. Дивись,
яку любов
Не спішіть.
Дивись, яку любов Нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш,
Щоби нам називатись і бути дітьми Його,
щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись і бути дітьми Його.
Браво!
Молодці! Молодці! Знаю, що важко, та з вірою йду. Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важко зустріне мене. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
Знаю, що важко, та з вірою йду,
гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важко зустріне мене,
та поруч надія з любов'ю живе.
Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
Знаю, що завтра я можу піти в далекі дороги, незнані світи. Знаю і хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було вже зла. Ще раз.
Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай Живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
Співайте.
Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.
І усі разом ми завершимо піснею чудового, вважаю, одного нашого з найкращих композиторів-піснярів, пісню Володимира Івасюка «Червона рута». Всіх прошу співати.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ми дуже старалися, старалися хлопців.
А зараз хлопці заспівають «Мав я раз дівчиноньку чепурненьку».
Чепурненько, а їм допоможуть дві дівчинки Юля і Настя.
А всі, то що тільки вони знають пісню.
Просимо. Це в нас такий маленький ансамбль.